Двохсторонні стелажі перфоровані у продажі. Висота стелажа метр сімдесят, метр шістдесят сім, якщо в точності, але нижні ніжки ще регулюються. Довжина самої полички шістдесят, ой, дев'яносто шість сантиметрів, вибачаюсь. Крок перфорації три з половиною сантиметра, тридцять п'ять міліметрів. Тобто гаки вже під них підбирайте три з половиною сантиметра. Гаки можна придбати як нові, так і вживані, вони є в доступі, то не проблема. От єдине, що в нас їх немає, ми їх розпродали. Отакий стелаж має нижній подіум п'ятдесят і додаткову поличку сорок сантиметрів глибиною. Стелаж Алюр в ідеальному стані. Ось як бачите, тут комплектуючі які. Довжиною в нас є секції по шістдесят один сантиметр. Ну, як звичайні пристійні, двохсторонні, односторонні, так і перфорація. І метр тридцять п'ять. Ну, це окрім того, що на дев'яносто шість сантиметрів, який зараз показую. Ось такий стелажик обійду, покажу. Заводська покраска, фарба сніжно-біла, двісті другий рал. Можна набирати лінії будь-якої довжини. Кого цікавить, запитуйте.